Що він таке вчинив, що прям таке розчарування йде?
Багато чого.
О, давай, я це він, я це він. Говори мені все, що відчуваєш. Говори.
У мене йде прям слово таке ненавиджу.
Кажи, кажи, проживай, не стримуй. Як звати чоловіка?
Геннадій.
Геннадій, я Геннадій, давай, кажи.
От прям іде, я не знаю, ну ненавиджу. От прям наскільки вже
За що? За що? За що? Я не ідеальний. Скажи мені, за що?
за те, що залишав в важких моментах саму.
У мене є хоч один шанс із 100, що ти мене пробачиш. Я не хочу пояснювати, де я був, як я був, для чого я був.
Ні.
Немає ні одного шансу.
Ні. Ні.
Я люблю тебе.
Ні.
Дай шанс. Дай шанс, один шанс.
Ні, не хочу.
Я можу щось зробити, щоб щось змінити.
Вже ні.
На 100% впевнена.
Вже ні.
Ну, говори мені тоді все, прийняла рішення розлучатись. Ну, говори вслух.
Я не хочу жити з тобою. Мені важко, я стомилася.
Ми й не живем, ми й не живем, ми й не живем. Вслух.
Я хочу подати на розлучення.
Угу. Добре, ми розлучились, все, все відбулось, ми розлучились, все, ти вільна. Відпускаю тебе, відпускаю тебе, відпустив тебе. Як почуваєш?
Легше.
Угу.
Легше.
Да. А зараз, коли, ну, прийняла рішення, розлучилась, все зробила як хочеш. Зараз уявляй напроти себе чоловіка свого. Підійди до нього і відчуй ніжність до нього, любов. Все, ви розлучені, все, все відбулось. Відчуй ніжність до нього, любов. Як тобі зараз?
Не можу. У мене все одно йде спротив. Я не можу.
Угу. Яку форму має цей спротив?
От в мене прям якийсь як щит перед собою.
Фу.
От мені хочеться закритись від нього.
А чому ти вважаєш, що із-за мене дитина загинула? Що там дитинка загинула, да? Плод замер.
Да, да.
А чому ти вважаєш, що із-за мене?
Мабуть, так просто співпали обставини. Те, що відбувалося потім, я вважаю, що це за тебе. Стан мого здоров'я, який був після того.
Сонце, ти розумієш, от, якщо говорити про біологію, про інстинкти твої, да, ти закрита. Ти, ну, від нього закрита. Якщо говорити про внутрішній стан твій, про сердечний центр, та любиш ти його. От як нам вирішити цю задачу, сонце? Як? Да, не найкращий чоловік, не найкращий чоловік. Да, ти як мама, материнський інстинкт, втратила дитину, плод замер. Це трагедія, це важко. Так, важливо це все проживати, а краще з психологом разом. Да, він не вміє, він не знає просто, як це. Да, він, ну, втік на війну, да, ну, не зміг це пережити, ну, так логічно. Ну, такі чоловіки закриваються.
Тут питання не в тому, що він втік. Питання в тому, що в мене, коли були в мене після того пішли кропивниці, кропив'янки. І саме останній раз, коли я вже зрозуміла причину, що це було психосоматика. Я працювала в клініці, і там мене просто врятували, бо в мене пішов анафілактичний шок.
Та ну, звичайно, що це алергічний стан психосоматичний на нього, на чоловіка, він для тебе небезпечний.
І я йому... Я розумію, питання не в тому, питання в тому, як себе людина повела.
Я розумію, ну от так це життя, ну по-різному люди себе ведуть. Розумієш, якби я не відчував від тебе любові до нього, я б тобі сам перший би сказав, розлучайся і не думай. Розумієш, я ж, ну, трошки глибше працюю, я бачу твій захист, але я бачу, він більше рефлекторний, біологічний. А серце та любить його, розумієш? Я намагаюся зробити все правильно, сонце, от почуй.
Я розумію.
Почуй, розлучитися, послати нахрін легше за все.
От такий спротив іде, що я не можу.
Я ж бачу, що да, хочеться, ну, розлучилась, але потім спустошення йде в тебе, наступний крок. Є якийсь шанс от якось йому змінити? Приходьте до мене разом в терапію, ну у вас є шанс.
Не хочу. Не хочу. От я з ним жити не хочу. Все. Я для себе прийняла рішення. Я не хочу. Категорично.
Ну йди в цей досвід, ну, прийняла рішення, я ж не можу впливати на твою волю, ну розлучайся тоді.
Піду. Піду.
Давай очі закривай. Давай просто дещо ще перепровірю. Давай, ти це ти тут і зараз. Да, прийняла рішення розлучитись. Прийняла. Давай, ти це ти через 3 місяці. Вас розлучили. Ти вільна. Офіційно ти вільна. Да. А зараз ти це ти через рік. Як почуваєш себе?
Важко.
Ти це ти через 5 років. Як почуваєш себе?
Іде важко, але я все можу.
Да, все можу, все сама, ну, зрозуміла історія. Довірся мені зараз ще на хвилинку, домовились?
Угу.
Зараз ти це ти, тут і зараз. Ти це ти, тут і зараз. От довірся мені, добре? На хвилинку дозволь собі пробачити його.
Добре.
От за все. Просто пробачити. На хвилинку. На хвилинку. Просто на хвилинку. Пробач. Да, підійди, обійми його. Просто відчуй любов до нього. Скажи, пробачаю тебе за все. Да, і він тут тебе теж просить пробачення.
Пробачаю тебе.
Да, і він каже, що я, блін, не ідеальний. І ти мене пробач за все. Да. І прийми зараз на хвилинку рішення не розлучатися. Просто не розлучатися. Одне рішення. Добре?
Угу.
От довірся, немов Богові. От придай цю ситуацію просто насілення Богові. От тут немов, ну, от слабка, не витягуй, смирення, уйди, от скажи, от, Боженька, забирай. От просто візьми цю ситуацію, собі насілення, нехай все відбудеться найкращим чином для моєї душі. Да, не розлучилася зараз. Давай, ти це ти через 3 місяці. Ти не розлучена, як тобі? А давай з тобою відверто поговоримо. От я там Геннадій, да? Я твій чоловік. Да, я не ідеальний. Да, ти знаєш мої косяки. Але ж ти теж,
Я теж не ідеальна.
да, зраджувала навіть мені.
Так.
Давай, відверто говоримо.
Ти також зраджував.
Я знаю, я теж зраджував, ну і ти мені зраджувала.
Ти також зраджував.
Ну, то оба ми, да.
Я це знаю, ну якби ти так не зробив, я б теж не зробила.
Ну, якби там коби, виросли б гриби і так далі. От два неідеальних ми з тобою. Да, я не ідеальний, да, я зраджував. Я знаю, ти мені зраджуєш досі. Да, і ти ж сама знаєш себе, ти не ідеальна. Для чого ми зустрілись таких два неідеальних? Для чого? Як ти вважаєш?
Для урока, мабуть.
Для якого?
Полюбити себе?
Да, ну полюби себе, а я себе полюблю. Ну от люблю себе, ти любиш себе. Далі що? Не в цьому сонце.
Напевне, все. Діти? Не знаю. У мене нема відповіді.
Да, от я от щиро говорю тобі, люблю тебе. Навіть таку не ідеальну. Люблю тебе.
Мені вже не треба.
А ти мене колись любила?
Ні.
А для чого ти зі мною тоді була? Відверто говорим.
За дітей.
Хотіла просто, щоб я доглядав твоїх дітей?
Щоб полюбив. Щоб дав.
Да, ну полюбив я і тебе, і твоїх дітей, як міг.
А ти що?
Я, мабуть, зробила те, що я могла. Я дала більше, чим я могла.
Що, наприклад?
Свою забота, як на українській.
Да, я любов від тебе хочу. Ти ж мені любові не даєш.
Я спочатку давала. Коли ти почав себе вести як скотина, я перестала їй давати.
Да, а як ти вважаєш, чому я почав вести себе як скотіна? Мені не вистачає любові від тебе. Я почав вести себе так, як твій тато, коли йому твоя мама любові не давала. Ти ж мене обрала не просто так такого, схожого на тата на свого. І ти ж в моделі поведінки мами своєї точно така ж сама. От тобі, да, прогнозовано, чим завершиться стосунки.
Я це розумію. Я не хочу такого кінця.
Да, ну, маємо тоді якось еволюціонувати з тобою разом. Тому що якщо зараз з тобою разом це не зробимо, ну, кожен по-своєму буде робити. Да, я розумію, що мені важлива жінка, яка мене любить. От мене це навчило. А тебе то чому навчили ці відносини?
Мене чому навчила, що я повинна вибирати себе, а не тягнути всю сім'ю на собі.
Так ти і зі мною не тягнула всю сім'ю. Ти обрала мене для того, щоб я любив твоїх дітей, тебе любив, піклувався про тебе.
Тягнула.
Ну, давай, будь чесна з собою. Ти ж просто знайдеш собі після мене такого ж самого, якщо зараз зі мною урок не пройдеш. Для чого ми таких два неідеальних зустрілися? Я розумію, для чого. Для того, щоб усвідомити, що мене жінка має любити. Тому що по-іншому, да.
Навчитись любити. Я розумію це, що навчитись любити.
А тобі, да, навчитись любити. Навчитись любити. Так може потренуєшся на мені, спробуєш гординьку ту свою засунути собі в одне місце, дати нам шанс ще і спробуєш все ж таки полюбити, навчитися любити чоловіка. Не вийде, ну, розлучимося без питань. Але урок ти свій закриєш. Тоді потім уже, якщо будеш зустрічати чоловіків, то для щастя, уже тих, яких дійсно любити будеш, бо навчишся, бо будеш вміти. Так що, може спробуємо? Я прийму любе рішення, та, розлучитися, не розлучитися, але я хочу зараз свідомим бути.
У мене вже пішло просто від отвращення.
Да. На себе ж в тому числі.
Ну, і після того останній раз, коли я бачила, в мене вже до тебе просто пішло просто зневага і отвращення. Все.
Да, ну що я можу зробити, щоб, ну, дала другий шанс?
Вже нічого, вже нічого.
Ну окей, давай, ну, розлучаємося. Ну, бажаю тобі щастя, от, зустріти дійсно чоловіка, який зможе зробити так, що ти його полюбиш. Не ілюзорно, не знайдеш його для себе, щоб перекривав твої якісь, да, запити в любові до себе, до дітей, в піклуванні і так далі. Якого ти дійсно полюбиш? Щиро бажаю тобі, щоб в тебе так відбулося.
Дякую. Я тобі бажаю навзаєм знайти кохання.
Да. Да. З любов'ю і вдячністю до тебе. Відпускаю тебе.
Відпускаю також навзаєм.
Все, пока.
Пока.
Як почуваєш себе?
Легше.
Да. Зрозумій, любі такі відносини важкі, вони даються для чогось. Ти або в них ростеш, або ти просто, ну, випригуєш з них і створюєш точно таку ж саму ілюзію. Те, що я бачу, да, непрості відносини, але він, да, в нього свій досвід. Ну, нехай це його досвід буде. Але твій досвід, ну, все ж таки навчитися любити, створити в собі цю здатність любити чоловіків.
Хай це буде його досвід, так.
Розумієш? І практику, яку ми заходили, це чітко показала. Коли ти прийняла рішення, да, що всі чоловіки козли, да, і мститися їм, ну, як мінімум, любові своєї не давати. І приклад мами твій це показує, да, і приклад відносин твоїх, він теж це показує.
Я це розумію.
Приймай для себе зараз рішення, що ти, якщо й заходиш в нові відносини, ну, по-перше, зі старими розберись до кінця, крапку постав, да, перед тим, як щось будувати нове. Тому що нічого нове нормальне не приходить, поки старе не відпустиш. І по-друге, що зрозумій, для тебе важливо любити. Не перекривати якісь свої потреби, а любити. Почула? Цьому тобі потрібно навчитись.
Так.